Шановні друзяки, рада всіх вітати, ви на каналі Lana Moon і це гра Імперія Пазлів. Як бачите, в нас буде війна альянсів і скриня майже закрита, чотири залишилось добрати бали туди. І от і подивимося. До речі, цей альянс, це не український, це німці. Вони на підтримку нас поставили прапорець наш український. Дякуємо їм величезне і за допомогу з озброєнням. Так, ну що, я швиденько озвучу відео, котре записувала. Це наша війна середи. І минулого разу я була остання, як ви пам'ятаєте. Ми епічні, феєричні бої. Подивимося, чи повезе мені з каменем цього разу. Ну, що тут коментувати, ви самі все бачите. Перший етап вдалий сто відсотків. Бачите, скільки у мене зеленого, фіолетового, все як треба. Все, бий не хочу. От я і не хочу бити <laughs> такі бої. Але все вже на полі, вже, вже зайшла. Давай, мала. Гаси його, центрального хоча б. Бачу синенькі. Хіба що є, є якийсь варіант. Ну, синенькі, та. О, і одразу склалася зелена трічка, але все одно не заряджені. Так, ем, червоний кріс он є. Чи варто його збирати? Поки що ми там... А, та, от знизу вирішено було, може там зелена прийде, і ось вона прийшла, то, мабуть, ми її будемо використовувати. Ну, просто, поки нас ще, ми ж хоч тримаємося на, на соплях якихось, то зробити, можливо, з центром щось. Ну, а що? Отак от і діємо, та? Ну, тобто, нема варіантів, просто максимально треба добити по можливості. Та, і не втомлююсь повторювати, що якщо не можеш вбити, то хоч розбий так, щоб після тебе чи ти сам після себе нормально міг добити з першого разу. Тобто, ну, вже з другого. Там ми ще стоїмо, нафіга собі, хо-хо. Так, що там у мене фіолетовий? Зелений. О, отак от трошки підтягнула, щоб зібрати цей а, бомбу, котра додатково трохи-трохи ще його там торкнеться. Бачите, ще там краплиночку йому зняли хпшечки. Ага, ну все. Е, добре, друзі. Ну що, на нього ж і підемо. Так. Ну, в принципі, такий. Непоганий розбив.
Другий захід. Яку ж команду обрати? Там в нас що, жовтий стоїть на плечі. Що там ще й не пам'ятаю. А давайте візьмемо Обакана, бо щось він у мене не в першій команді стоїть. Зазвичай у мене там поділяється, перша стоїть. Ну, якщо ви бачили, як у мене там гараж влаштований, потім другорядні, там третірядні, він десь в третьому ряду, треба його, мабуть, перемістити, бо я забуваю його використовувати. Я майже викачала повністю всі костюми зі скляним. Так, ну що, і знову здорова. Ну, <laughs> так, добре. Ось Кріса, боженька велів його взяти. Тут, о, повезло. А, а, точно, ось Абакан фіолетовий стоїть на другому плечі. Ну, він, знаєте, не так вже і страшно б'є. Раніше він таким страшним якимось був персонажем для мене. А тепер щось Абакан, ну, неприємний, але, ну, не, не прям там замежна імба якась. Ота жовта, це якось опасненько виглядає. Ой, то давайте їх вже доб'ємо. Ну, мабуть, вже Кріс підривати треба. Так. Там, мабуть, би я не поспішала другий раз. Бо ще це дало змогу, бачите, додатково притримати, ну, додатково відстрочити її заряд, і ми от заряджені вже стоїмо фіолетовим. І тепер ми маємо можливість зробити відхил. На сповільнення вас мани всі отримали, окрім Обакана. Так, тепер, ймовірно, варто червоний підірвати. Ні, ще трохи хочу посередині, щоб менше-менше їх зарядити. Добре. Так вже краще. Так, ну тепер цей фланг ми зносимо. Вірно, вірно. Все ж таки давайте фіолетовим. Так, бачите, не вистачило двох ульт, от на третю тільки вбили, але це вже, ну, майже все. Справа виконана. Там з краєчку стоїть лікар, якщо не помиляюся, він там не б'є, та? Чи б'є? Добре, що от відіграв Обакан, відіграв. Б'є таки, а що ж, він начебто лікар, та ні? Я читала так. А той, що з краю був, котрий вдарив. Він, мабуть, від відхилу, від удару відхилює. Нормально так, добряче вжарив. Так, ну тепер що? Тепер я чекаю, тобто я чекала, а для вас це мить. І ми переходимо до наступних етапів, ну, чотири вже після переродження, тобто додаткового оновлення етапів. Ось ми обрали кого?
Угу. Щось таке жовт... Ага, я вирішила добив забрати. Бо, бачите, дам дві фіолетові, а жовтий по, по центру підбитий, то вирішено було взяти жовтий на жовтий центр. Ну, я гадаю, що він швидко зарядиться, і ми таки отримаємо від нього ульту. Ось вона. Давай, показуй, на що ти здатен. По сімсот там щось. Е, та, бувають, б'ють. По дві тисячі всі. А ти так ото трохи за вушком почухав. <clears throat> Мабуть, ми оберемо, бачите, от, от зараз був dispel, і я щось вирішила, що, мабуть, варто фіолетову якусь м- використати ульту. Бо ми трохи підбиті, може відхилимося, та? І там якесь щось е, м- ушкодження додаткове від них буде, та, кожен хід протягом декількох ходів. Ля, фіолетові, де ж ви були? Де ж ви були? Фіолетові. О, друга ульта. Там то нам не страшно. Тік, оп, молодець. Красуня, не жалкую я, що її забрала. Костюм її викупила, просто бомба, герой. Мені дуже подобається оця е, газель. Так, ну одну треба варто знести. Все їй, все їй під ній стоїть ще жовте там додатково, і ми б його використали, якщо ми її не добили. Але ми добили. Значить, що нам варто? О, там персонаж зелений вже майже заряджений, то давайте ти. І, мабуть, варто підірвати... Ні, он жовтий, давай поки що воно стоїть там в, у, у вісні. В запамороченні, давайте, о, зарядилися, о. Супер, супер, супер. І якраз у нас відбувається dispel, і тепер ми інший фланг будемо мочити, як тузик грілку. Давай. Тиш, тиш, тиш. Краса яка. Все, мінус фіолетова. Залишається на флангах, ну, то таке. Нічого вражаючого. Тік. Мінус. Добре, добре. Так, кого краще? Ну, ти тебе ж, мабуть, так? Що ти там робиш? Оп, підрізали. <laughs> З іншого боку нормас. Погнали. Фейерверк влаштуємо. Ого, скільки каміння зеленого там наплодила. Бачили таке, бачили?
Зелений кріс беремо ще, а там, ага, он в неї стоїть якийсь міньйон, з ним ми ще повозимося. Він ще нам час зжре. Ну, от на добивах наче норм пішло, та? А на, щоб що зробити, не вам, не. Скільки я м, цікаво зароблю за цю війну. Ну, може, хоч не на останньому, будь ласка. Перемога! Добре, так, ще три етапи. Обираємо. Там он якийсь зелений е, є центр, у мене є червоний тап. То давайте туди його. Туди, туди його. Туди його. А дивіться. Тільки що ми прогортали стрічку, ну, гаража, який герой, і там синя команда промайнула, котру я ще не використовувала, до речі, да? А дивіться, в мене вже ось залишиться два тапи після цього, а я ще не використовувала. <laughs> І, коротше, буде прев'ю в мене цьому присвячено. Оцьому забування використати самі сильні команди. Так. Ну, знову якась фіговіна. Ну, ви самі все бачите. Ну, що мені вам пояснювати? Тут навіть, навіть коментувати нема чого. Окей. Ну, давайте хоч когось спробуємо вбити. Давайте, може, перевагу жовтій віддамо. Віддамо синього цього. І тоді ми зможемо червоним в центр пробити, і тоді він отримає такий самий, ну, таке саме ушкодження, як і центральний персонаж. Тиш. Головне вийти до моменту відхилу. Є там якийсь лікар. О, дивно, а? Так, добре. Давайте, може, жовтий пересунемо. Ну, і он зеленим заразом, щоб... Ні, вирішено поки тихше, тихше їдеш. О, бачите, підбили, підбили. Його треба допінати, треба. Мабуть, давайте жовтий пересунемо о, в, прямо в центр. І червоним там його якось вже доберемо. Так? Ага. Блін, о, капець. Ну, ну що це робиться? А ну скажіть мені. Так, а тепер є ти ще... А, ти все, тебе заморозили. Сон відправили. Просто думала, що може комусь ще віддати, щоб когось підранити. Ні, не вийде. А, він такий слабкий. Якщо він встигає зарядитися, він там, в принципі, відпрацьовує. Не встигає, то о, все, йому кінець. Так, ну самі сильні залишилися. Давайте оцю все мінус. Ну і що? Куди останню ульту відправити?
Ну, типу, знаєте, логічніше, якби на там, де окремо вона стоїть, та? Бо підбити є, є ще більш, потім чистити вже другим тапом. Але ж бачите, вона ж скляна падла і ухиляється, і вона ухилилася. Краще б я вже, знаєте, чи центр, чи плече інше підбила. Ну, отак от, будьте уважними, не робіть таких помилок, як я. А я ризикнула, так би мовити. Ну ось, добираю. Маю надію. І ось, ось, розумієте, друзі, два тапи. Я беру другорядну команду на добив. І на такий вже, і не на такий вже й простий добив, якби я беру таку другорядну команду. А враховуючи, як, ну, ви самі бачили у мене сьогодні з рандомом, то ось що відбувається на полі. Я трошки там забула віджати, віджати паузу. Ага, ось так, така позиція. Ну, нічого не змінилося. Ми не заряджені. Стоїмо. Каміння потроху починає виходити, мабуть, вон зелений варто. А, ні, давайте фіолетовий підтягнемо. А, ні, вирішено отак от. О-о, та, та ви що? Та ви що кажете? Куди? Мінус? Ні, ще стоїть. А ось червоні туди, мабуть, в центр. А чого ж вирішено так? Дивина яка. Ну ладно. Ага, ось тому, що отут от дві з краєчку стояли під Мар'яною, і вирішено було десь третю знайти, щоб, ну, не втрачати ті камені. Але потім взагалі, бачите, пере... пересунула. Так, Віка, давай, стій, мала, на тебе вся надія, що ти оцих от е, взагалі хилячків будеш е, тримати ще якось. І знаєте, я от зараз згадала, що я, блін, нахіра я взяла оцього кукі. Це ж dispel. Просто я багато разів зробила таку помилку, я його на dispel брала. Сенсу з нього без, ну, на диспелі немає взагалі. Він не б'є, ці міньйони взагалі там десять відсотків. І я просто забула. Чесно, я забула, що в нас краще б взяла ще одного якогось, може, жовтого чи що. Ні, ну, типу, бачите, якщо Віка буде прикривати, відхилювати, якби був, та, якби був камінь, то ми, може, ще й постояли. Але отой слизень з міньйонами, гівно таке неприємне. А-а-а, ви це бачите? Все. Я ж не доб'ю. Окей, ну давайте шукати жовтий. Он Десь там в прогалину. Хоча, бачите, червоне ще є надія, що я встигну його зарядити, хоч якось ним щось зробити. Тому я, от де є червоне, я все одно він, бачите, відроджується, відроджується. Давай, не підведи. Відроджується далі, щоб я хоч щось поставила тобі, ну, їм, тобто, поставила їм цих паразитів комусь, котрі там, щоб били трошки додатково. Відродився, малий, тримайся, тримайся, котику, ми, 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 ми віримо в тебе. Он, червона, я її змогла її наколядувати. І, і, Віку давай. Іч! Це як завжди. Виявляєте, скільки разів він відродився? Чотири рази, щоб потім падлюка ота якась, хто там був, така, еч, і просто забрала. Сволота така. Ну, ладно. Так, Віка, ми, у мене надія така. Ну що, ти зможеш, типу, там немає м, тих, хто відхилюється. Така надія, що буде якийсь жовтий, та? Ти будеш постійно відхилюватися, отак от, майже повністю. А потім ми розженемо а, цю відсоток м, ушкодження, і тоді ми зможемо їх потенційно добити. Отак от. Так, бачу фіолетовий кристал, може його підняти. Я гадаю, варто. Угу. Он, Віку, що червоне. О, все, добили Віку. О, Віка, Віка, стій, стій, стій. Ось, ось, ось трошки. Ага, жовтий отак от підтягуємо, потім прямо в край. Угу. Ми заряджені. І знову е- тримайся від тичок, тримайся. Стій! Стій, будь ласка. Ну, бачите, ну, як завжди, тепер все починає збиратися під ними. Червоні, жовті під тими героями. Нам треба якось шукати, ну, зовсім іншому, там, де три вільні, чотири вільні лінії. І там, так, ну, скажімо так, ну, не дуже якось <laughs> щось можна віднайти. Давай, он, зелений, зелений, синій трошки підтягуємо. Є, щось пішло, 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 давай. Ой, вже пішов підсилене ушкодження. Так. Що ж воно так вишкрібається, блін? Просто довго.
Вай. Потім фіолетову підтягнемо, там жовту ще заберемо. Ну і знову що? Знову опиниться. Так, оце я роблю для того, щоб воно встигло ультанути, там щось поставити, щоб поки ми на збільшеній обороні, то щоб ми це ушкодження отримали, удар. Отримали бах, тепер збираємо з іншого боку, щоб встигнути знову прикритися. Давай, мала. І все, відімкнули. Може тут щось? Ага, ось, ось. Давай, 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 давай. Оп. Без, будь ласка, без, як його, комбо, без комбо. Ні. А, ну то ви уявляєте. Просто. Ми б могли, в принципі, та, якщо б більше, трошки більше каменюки мені повезло. Так. Ну і що, шановні, от дивіться. Е, така історія. Просто я гадала, що я зараз його доб'ю, і в мене буде можливість використати отой синій мій повноцінний тапок. Ну, ви, ви просто можете собі уявити, що я навіть не використала м- гарнізон. Саме в мене сильний, я не використала самого сильного свого персонажа. Просто щось я відтягувала, відтягувала, куди ж того синього втюхать, ну, тобто вставить в яку команду. Щось я про нього забула, капець, ну як так можна? Отак от і буде прев'ю моє назватися. А тут я вже взяла таке щось теж другорядне добити. Мені просто навіть соромно було вам показати, що, ну, брати його в добивочний тапок, показати, що я його забула використати в попередніх п'яти тапах. Ну ви уявляєте, блін. Може це завдяки цьому і якби ми, типу, не, не, не наберемо достатньо балів. Ну, буває ж таке, так? Може, якщо б я взяла того мега, ну, гарнізон, коротше, алкаша, то може і все, може інакше було. Знаєте, це таке м, ефект метелика. От від твоєї дії якоїсь маленької залежить просто, потім розгортається м, вся, весь хаос. І йде, ну, іншим маршрутом, наприклад, ніж могло б бути. Ну, от, може, я там не добила, залишила більше героїв на полі, більше суперників, та, комусь довелося це добирати після мене. Ну, тобто, такі маленькі, маленькі мікродії, вони дуже сильно впливають на загальний результат. От кожні-кожні мікродії.
Забула десь команду взяти правильну, та? Не ту взяла, або щось запарилася там. І все, коротше, мінус, набила менше балів. Ну, і, відповідно, так от. Так от воно і відбувається. Тож слідкуйте за такими мікродіями, так. Ну, поки що я, поки я на другому місці, так? Просто помилуватися. А так зараз через п'ять секунд побачите результат нашої війни. Чи подолали ми їх? А буває ж таке просто на останніх пів години. І якось всі беруть свої дубки до рук і підтягують результат до перемоги. Ні, не перемогли. Лукас, вітаю тебе з першістю, молодець. Наступна війна наша. <laughs> Звичайно. Ну і давайте дивитися, яке місце я посіла. До речі, батя, вітаємо тебе з поверненням до Альянсу. Та, нас неможливо забути. А ми терпляче і тихо сиділи, чекали, поки ти усвідомиш свою прикру помилку і прийдеш, впадеш в ноги, візьміть мене назад. <laughs> Жартую. А, так, все, добре. Завжди раді поверненню старих перевірених гравців, бійців, з котрими пліч-опліч пройшли не один рік е, альянівських бійок, війн. Отже, дивіться, я на... Е, добре, що не, не на останньому, це тішить. сімнадцята я. І знаєте, що тішить? Що кіт Саша на останньому, а він у нас самий один, ну, один з самих сильних гравців по обороні, та, в нього команди. Тож, типу, якщо я більше набила, то я ще й ні в року. Ну, окей. На цьому, друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо є щось сказати. Слава Україні, слава нашим захисникам, захисницям. Донатимо на нашу армію, не забуваємо, не буває маленьких донатів. Допомагаємо тим, хто потребує допомоги, і все буде Україна. До зустрічі!